Перша реакція — крик, друга — сміх, третя — щастя. Якщо ви коли-небудь занурювались у холодну ванну Chill Tub, то знаєте цей шлях від шоку до щастя. Багато хто думає: "Це жахливо, я не витримаю", і виходить через 5 секунд. Але саме тут і починається магія адаптації. 30 секунд, і дихання вирівнюється, серце входить у ритм, тіло вмикає режим виживання, а потім задоволення. Організм виробляє ендорфіни, судини тренуються, а мозок розуміє: ти сильніший, ніж думав. Секрет у правильному підході: спокійне дихання, поступове звикання і, головне, регулярність. Chill Tub – це не катування, це тренування нервової системи. І кожен фейл у перші рази – це частина шляху до контролю над тілом і емоціями. Тож, якщо хочете побачити, як люди переходять від "ніколи знову" до "а можна ще раз", просто спробуйте самі. SpaGalaxy допоможе обрати вашу ідеальну Chill Tub і навчить кайфувати навіть від холоду.